Всім привіт! Мене звати Микола Голубей, я одужавший алкоголік. Давайте запросимо Бога на наше спілкування і продовжимо. Боже, будь ласка, наповни наше серця Духом Твоїм Святим, дай нам силу, енергію. Для того, щоб ми могли дізнатися щось нове про самих себе, що блокує нас від свідомого контакту з тобою, Боже. Забери усі ці блоки і дай нам благодать відчувати Твою присутність в нашому житті. Амінь. І так, друзі. Що ми будемо рухатись робити далі? В інвентаризації по страхам є різні варіанти написання цієї інвентаризації. З тих, е, з тих інструментів і досвіду, що мені передали, по суті, в книзі є е, загадка про дві колонки, а далі будуть спостереження і молитва. Перша колонка, ми беремо, чого ми боїмось. Це з інвентаризації по злобі і додаємо якісь страхи, які не війшли. І друга колонка це ми питаємо, чого, чого ми боїмось. Далі, ось ми з вами у нас є, бачите, тут місце ось тут, на правій сторінці. Це у нас буде місце для спостережень і молитви. Спочатку спостереження. Цього, цього немає в книзі анонімні алкоголіки. Це є певний досвід, який мені передали. Тобто, у мене є друга колонка, і мені треба. Написати корневі страхи у третю колонку. Що таке корневі страхи? Ось у мене в другій колонці виявиться, що Бог злий. Бог буде мене любити тільки якщо я буду ідеальним. Страх. Страх. Тобто моя задача зараз. Вожеру керую страх, що бог не такий, як у моїй моїй концепції. Це Тобто корневий страх з приводу всього, що, цього, що, що Бог не такий, як у моїй концепції другого кроку. Далі страх втратити можливість, страх, що цей світ обмежений. Обмежений в ресурсах. Тобто в ньому обмеження є по грошам, енергії, часу і так далі. Далі страх робити помилки мене не будуть любити, якщо я не буду ідеальним, мене накажуть за помилки, будуть критикувати. Страх. Страх що такого як я, як я, неможливо полюбити. Немож, неможливо а, любити. Да? Тобто, дивіться, ну я та знаю про себе, да? і, і ось що щоб мене полюбили, мені треба бути іншим, якимось іншим. Але точно не таким, яким я є. Це такий глибокий страх. Далі. Страх відкритися перед членами А з Росії. Мені буде боляче, мені, мене не зрозуміють. А... Страх. Страх бути вразливим. Бути вразливим. Тобто страх бути вразливим. Тобто вразливим я маю на увазі це показувати свою слабкість. Свою слабкість, свою, ну, свої болюві точки. Страх майбутнього. Страх майбутнього. Страх. Що в майбутньому в майбутньому завжди буде гірше, буде гірше, ніж зараз? Це цікавий страх. Це точно мені від мами моєї перейшов <смір> <смір> у спадок, тому що моя мама постійно цю тему, що от раніше було ще так гарно, а зараз погано, а потім буде ще гірше. Ось. Але мій досвід показує, що моє життя постійно стає краще в анонімних алкоголіків ну, в духовно, на духовному шляху. Далі, страх смерті, що я перестану існувати як особистість. М -м. Страх, що життя, що життя не має сенсу. Страх, що життя не має сенсу. Оце такий один з таких станів, страхів, коли в мене депресивні епізоди, що я не відчуваю, що життя ще має якийсь сенс. Страх за Маркуса. Оце так, да. страх, що Бог. Бог не захистить. Не захистить Маркуса. Страх потрапити на війну. У мене не буде вибору, страх смерті, страх інвалідності, страх тортур. Ну, тут такий э, страх. Бути безпорадним, буде бути, бути безпорадним маленьким. Тобто це такий у мене е, стан, він періодично з дитинства тягнеться, так, що ось я такий маленький, безпорадний. Мене отут просто взяли, кудись відвезли, отут зробили. Батьки сказали, що папа сказав, що я буду вчитися на цій спеціальності, ось це робити. Тобто страх, що в мене немає жодного вибору. Далі страх не здати екзамен Б2. Я розчурую собі, Розчаруюсь. мій план розсипаться. Страх, що я не зможу. Оце не вистачить не зможу у мене. Не вистачить сил. Сил. У мене не вистачить сил. Оце а, страх, який 9 із 10, мабуть, речей, коли він ну, зупиняє мене щось зробити нове в житті, щось спробувати. Да? Типу, я заздалегідь можу бути впевнений, що я не зможу, що в мене не вистачить сил. Але досвід показує, що якщо я щось починаю, вкладаю регулярно енергію ресурси, то зазвичай я якісь речі отримую результат. Може, не ідеальний, але якийсь там гарний результат. Тобто, дивіться, друзі, третя колонка в інвентаризації по страхам, по суті, от в цьому епізоді ми ще далі будемо використовувати цю третю колонку. Вона є продовженням другої колонки. Ми якби, заглиблюємось ще на один поверх нижче. Тобто в першій колонці ми написали просто страхи, в другій, чого ми насправді боїмось, а в третій ми, ми намагаємось в молитві, в медитації, в цьому процесі духовному, щоб у нас зсередини піднялись якісь інсайти інсайди. Ось тут важливі речі, що якщо у вас ступор, ви не знаєте, що писати, ну пропустіть ідіть далі. Ви можете повернутись до цього. Да? Тобто, це такий процес, який вимагає певного вже досвіду спілкування з Богом. І ви можете зараз зробити на тому рівні, якому ви можете. Ось. І тобто, ви заглиблюєтесь. І в цьому процесі ви можете отримати знову ж таки власний духовний досвід. Тобто. Чим мені здається, відрізняється цей процес? Чи від процесу а, просто? Відповіді на якісь питання, да, є такі способи, якісь розновити, типу, умовно, робити якісь там кроки, інтерпретацію кроків, де люди щось там багато пишуть. То в цьому процесі ми молимось. Це взагалі процес написання. Тобто, дивіться, ось я тільки що писав, я писав, це був не, не як результат. Інтелектуального пошуку, Так, так, перший, другий, третій і вийшло. Да? Тобто я молився і от разом з вами, да, в процесі паузи певні робив, і ніби намагався почути, відчути інформацію, яка підіймається зсередини. Тобто, щоб це був не результат такий, типу так, перше, це, С плюс це равно це, або це, помножити на це, це. Тобто це не процес такий. Інтелектуальний, це процес духовний, і не треба переживати, якщо щось ступор, щось, щось немає відповіді. Ну, немає відповіді, йдіть далі. Ключове слово наступне. Потім можете повернутися. Да? Якщо немає відповіді, помедитувати зі спонсором, або з іншою людиною, або на п'ятому кроці. Тобто не треба переживати. Тому на цьому давайте. Сьогодні зупинимось. Я прочитаю: Я відповідаю за це і Декларацію єдності. Я відповідаю за це. Коли будь-хто будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там. І за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА ставити наш спільний добробут на перше місце, тримати наше товариство в єдності. По від єдності, А залежить наше життя і життя тих птиць, хто прийде. Всім дякую за увагу.